У більшості автомобілей, двигун яких запускається натисканням кнопки, в ній захований справжній ключ, яким теж можна завести машину, якщо кнопка зламається. На андроїдах можна перемикатися між двома останніми програмами, двічі клацнувши по кнопці, що відкриває список запущених програм. Можна зайти в налаштування телефону, відомості про телефон і знайти номер збірки. Якщо 7 разів клацнути по номеру, то вам будуть доступні функції розробника, і в установках з'являться параметри, через які можна змінювати приховані налаштування. Там можна вимкнути автоматичні оновлення, заборонити доступ в інтернет, а якщо вимкнути анімацію, телефон стає помітно швидше. Якщо випадково почали писати з увімкненим капсом, то не треба переписувати все заново, достатньо натиснути Shift F3 і все стане на місця. Якщо натиснути цю комбінацію двічі, то кожне речення в тексті почнеться з великої літери, текст попередньо треба виділити. У тостерів є маленьке деко, на якому збираються крихти. Щоб вони не стали причиною пожежі, деко потрібно іноді мити. На телефони можна знімати горизонтальне відео, щоб потім дивитися його у нормальному форматі на екрані свого монітора. На автовідповідачах є функція, що дозволяє перезаписати повідомлення, якщо з першого разу сказав щось не те. Достатньо натиснути зірочку та записати нове, старе при цьому буде стерте. Клапан на упаковці кави потрібен для подавлення надлишкового тиску, що утворюється в упаковці в процесі зберігання. Зерна продовжують повільно виділяти вуглекислий газ. Якби не було клапана, упаковка луснула б через деякий час. Втім, через цей клапан можна й понюхати каву, ніхто не забороняє. Зачіп рулетки бовтається не просто так, він має люфт, що дорівнює своїй товщині. Це компенсує товщину зачіпу при зовнішніх та внутрішніх вимірах. На рулетці є напис, наприклад, 70 мм. Це довжина рулетки, дуже зручна для проведення вимірів усередині віконної рами або у схожих ситуаціях. Притискаєш рулетку до одного краю рами та витягуєш її полотно до іншого краю. До отриманої відстані додаєш довжину рулетки. Багато телефонних камер чутливі до інфрачервоних хвиль. Щоб перевірити, направте камеру на увімкнений пульт телевізора. На екрані телефону з'явиться світла пляма. Кров потрібно змивати з тканини перекисом водню і в жодному разі не використовувати гарячу воду. Кров від неї згорнеться і сильніше в'їсться в тканину. Свіжу пляму від фруктів чи вина навпаки краще ж відразу пролити окропом. Навіть на білій тканині після прання нічого не залишиться. На кінці степлера є металева штука, і якщо її розгорнути, скоби будуть загинатися у бік. Так вони слабше скріплюють аркуші паперу, але їх набагато легше зняти вручну. У машині на датчику рівня палива знаходиться маленька стрілочка, яка показує, з якого боку горловина паливного бака. Маленький ножик на штопорі потрібен для зрізання обгортки з шийки пляшки, а не щоб ковирятися ним у пробці. Крем для гоління відмінно знімає макіяж та відмиває жирні поверхні. В принципі, його можна використовувати для миття посуду. Якщо якась соцмережа рекомендує вам друзів, швидше за все ці люди вас шукали. Щоб видалити залишки клею від будь-яких наклейок, просто намажте їх олією, а через кілька годин зітріть паперовим рушником.
Смартфони збирають набагато більше інформації, ніж ви думаєте. Чи помічали ви налаштування часто відвідувані місця? Щоразу, коли ви кудись йдете, iPhone робить позначку, де ви були і скільки провели часу. Як тільки він починає знаходити закономірності, це місце позначається як часто відвідувані місця. Система може зрозуміти, де ви працюєте, де живете, де знаходяться ваші друзі, ваші улюблені ресторани. Айфони також розуміють, про що ви розмовляєте з кимось і що у ваших смс. У багатьох автомобільних сигналізацій перше натискання кнопки відкриває двері водія, друге – пасажирські двері, третє – опускає скло. Більшість кухонних витяжок має кришку, яка у відкритому стані кріпиться як автомобільний капот, дуже зручно для чищення усередині. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. У коментарях напишіть, про які додаткові функції повсякденних речей знаєте ви, і бережіть себе.